Культурна пам'ятка села Серебричанка – Палац Чацького. Про його реконструкцію тутешні мешканці мріють вже давно.
Я вважаю, що це майбутнє нашого села. І це і можливість розвитку туризму. Туристи будуть приїжджати, будуть дивитися, село буде за рахунок цього розвиватися.
Аби популяризувати місцину, вирішили провести фестиваль пленер художників.
Художники цілий тиждень малювали картини з пейзажами нашого села, з палацом, а потім на фестивалі ми їх на аукціоні продавали.
Розказати про палац допоміг проєкт «Спільно фонд». Реалізовувався він у трьох областях – Вінницькій, Черкаській та Київській. двадцяти восьми громадам вдалося втілити у життя різні ідеї у рідних містечках та селах.
Там були і відновлення великих палаців, і створення коворкінг-центрів, молодіжних центрів, відновлення хореографічних класів. Тобто громада сама визначала ту ідею, яку їй було і їй цікаво, і щоб цікаво було громаді долучитися.
Долучилися до проєкту і мешканці Кагарлика Київської області, створили шкільне підприємництво.
У нас є кілька напрямків: це швейна майстерня, столярна, три де-моделювання і кулінарна студія. Тому для, для хлопців і для дівчат напрямки ми всі охопили.
Підприємництво вже дало свої результати. Діти разом з вчителями не лише практикують свої вміння, а й допомагають армії.
Почали пекти випічку, пиріжки на фронт. Ми передавали їх і на звільнені території, і для наших хлопців З С У. Ми також і шили балаклави, і шили прапори, і робили, продовжуємо це також робити, все, що треба по шиттю, по випіканню, по кулінарії.
Проєкт також допоміг згуртувати громади, адже працювали над спільною ідеєю.
Ми коли знімали відеоролики вже по завершенню, їздили, то нам багато хто казав, що були якісь такі е, суперечності в селі, бо це децентралізація, в громадах якби є свої проблеми. Але ось цей проект взяв і об'єднав громаду.
Творці спільного фонду пишаються, що усі учасники змогли перетворити ідею на реальність.
Для нас це як приклад того, що в малих громадах можна робити не менш круті речі, ніж у таких великих, як Вінниця.
Втілити ідеї вдалося за підтримки спонсорів місцевого бізнесу.